Сили оборони України продовжують рішуче протидіяти загарбницьким планам окупантів.
Ситуація на фронті залишається складною, але повністю контрольованою українським генеральним штабом, відповідно українськими силами оборони.
Ворог не покидає планів просунутись вглиб території України. Особливо складно наразі на Покровському, Кураховському та Краматорському напрямках.
Кажу відразу, ворог нічого не виходить. Рівень його просування протягом доби сягає позначки сто метрів. Це тактичний рівень, але за таких умов ворог зазнає неймовірних людських та матеріально-технічних втрат.
Харківщина. Окупаційна армія продовжує боротьбу з цивільною інфраструктурою та мирним населенням.
Ситуація на півночі Харківської області залишається досить динамічною. Говорити, що там повністю ситуація стабілізована та е, жодних подальших рухів ворожих сил та засобів там не буде, не варто. Ворог ще має ресурси і, скоріш за все, він буде їх застосовувати, щоб досягти реалізації першочергових своїх планів.
Ворог регулярно обстрілює Вовчанськ на Харківщині з важких вогнеметних систем ТОС-два «Солнцепьок», термобаричними боєприпасами, а також часто керованими авіаційними бомбами.
Просування в глибину нашої території ворог реалізувати не може. Але намагається розширити плацдарм, діючи західніше та східніше населеного пункту Вовчанськ. І зазвичай говорять, що наші артилеристи та наші ракетники знищують до дев'яноста відсотків живої сили противника. Це надзвичайно потужний результат.
Ворожа армія активно шукає слабкі місця в оборонних рубежах українських сил оборони, а знаходячи їх, починає штурмувати більшими силами за підтримки бронетехніки. Режим бойової роботи ворожої авіації та артилерії виходить на рівень двадцять чотири на сім.
І це серйозний виклик. Пов'язано з тим, що нам потрібна надзвичайно життєво важлива додаткова система протиповітряної оборони типу «Петріот».
Українські воїни продовжують вести важкі та виснажливі оборонні бої і на лівому березі Дніпра. За останні дві доби фіксується активізація діяльності ворожих сил. Лише за вчорашній день відбулося щонайменше десять бойових зіткнень. Українські воїни просунулись у районі Кринок та закріпились на нових, більш зручних у тактичному вимірі позиціях, де зараз ведуть бойові дії.
Зараз бої тривають відповідно до зведення українського генштабу в районі Олешківських пісків. Якщо ми з вами подивимось на мапу, це навіть південніше, ніж Кринки. Чому? Тому що в Кринках фактично вести оборонні бойові дії неможливо. Цей населений пункт був буквально вщент знищений ворожою авіацією та ворожою артилерією. Жодного вцілілого будинку, знищені всі будівлі аж до фундамента.
Наразі ж ситуація досить динамічна та надзвичайно складна. Обумовлено це в тому числі і складною логістикою, якою ми забезпечимо дії наших воїнів на лівому березі Дніпра.
Дніпро сам, там його ширина складає близько тисячі метрів. Вся територія уважно контролюється ворожими, зокрема дронами розвідувальними, і ворог надзвичайно так прискіпливо пильнує за рухом будь-якої техніки, швидкісних човнів чи катерів через е, бухт, не через бухту, через водно, водний простір Дніпра. І відповідно намагається поцілити по наших човнах.
Надзвичайно гаряче і в Часовому Ярі. Саме там зосереджені основні сили противника.
Ворог намагається трансформувати свою чисельну перевагу в те, щоб взяти під контроль східну частину Часового Яра, мікрорайон, який називається Канал. Він знаходиться східніше від каналу іригаційної системи Сіверський Донець, Донецьк. І саме там, навколо цього мікрорайону, тривають найбільш запеклі бойові сутички.
Ворог тисне на наших оборонців, які тримають рубежі. При цьому армія Путіна проводить так звані м'ясні штурми.
Наші артилеристи працюють досить інтенсивно, але ситуація насправді там надзвичайно складна. На того, що ворог активно використовує власну артилерію, власну авіацію, тобто ситуація надзвичайно динамічна і робити прогнози тут зараз вкрай важко. Станом на цю хвилину, коли ми з вами спілкуємось, мікрорайон Канал повністю знаходиться під контролем українських сил оборони.